Так як коефіцієнти біля х у нас різні, тут один, а тут два, то це рівняння буде робитися способом заміни, і ми будемо мати, переходити до квадратного рівняння. Що ж позначити через t? От тут уже можна робити двома різними способами. Якщо ми розпишемо показники, наприклад, запишемо три в степені два ікс помножити на три в п'ятому, а тут напишемо три в степені х помножити на три в другому плюс два, і тоді буквою Т замінимо три в степені х, то ми прийдемо до такого квадратного рівняння. три в п'ятому степені – це двісті сорок три. Ми будемо мати двісті сорок три t у квадраті, я переношу мінус дев'ять t мінус два дорівнює нулю. Як ми бачимо, це квадратне рівняння, його, звісно, можна робити, але обчислення будуть складними. Великі значення дискримінанта, числове значення дискримінанта буде отримуватися, і можна, звичайно, його продовжувати робити, але я запропоную по-іншому просто ввести заміну. Ми бачимо, що ми маємо прийти до квадратного рівняння. Тому давайте, наприклад, позначимо через х, через t три в степені х плюс два. От якщо я три в степені х плюс два позначу через t, це буде якось виражатись t в квадраті. Тільки як? Ну, давайте подивимося, що якщо ми говоримо про t в квадраті, то це буде три в другому і х плюс два множиться. Тобто, як ми бачимо, це три в степені два х плюс чотири. А у нас три в степені два х плюс п'ять. Тому ми перепишемо ліву частину таким чином, що це три в першому помножити на три в степені два х плюс чотири. Оце три в степені два х плюс п'ять. Переношу мінус три в степені х плюс два мінус два дорівнює нулю. Тому, так як ми позначили вираз через t, то тут ми будемо мати три те у квадраті, далі мінус t мінус два дорівнює нулю. Ось таке вже квадратне рівняння досить легко розв'язати. Дискримінант. Мінус один у квадраті, мінус чотири на три і на мінус два. Тобто один додати мінус на мінус, додати двадцять чотири, двадцять п'ять дискримінант. Тому t дорівнює один плюс мінус корінь дискримінанта це п'ять, поділити на два а. T перше.
один плюс п'ять – шість, ділимо на шість – один, t друге. один мінус п'ять – мінус чотири шостих, тобто мінус дві треті. Але так як ми буквою Т позначили три в степені х плюс два, то t, звісно, має бути більшим за нуль. Отже, це значення нас не задовільняє. Залишається тільки t дорівнює одиниці, тому три в степені х плюс два дорівнює одиниці, а одиниця – це три в нульовому, таким чином х плюс два дорівнює нулю, і х буде дорівнювати мінус два, корінь даного рівняння. Дане рівняння будемо розв'язувати, замінивши спочатку логарифм десятковий від х через t. І рівняння буде мати такий вигляд: три те плюс один під модулем мінус t мінус три під модулем дорівнює два. Як робити рівняння з модулями, можна подивитись відповідні відео і в цій темі, і в... є окремий розділ рівняння і нерівності з модулями, які можна подивитись, як вони робляться. І я буду робити це рівняння, розкриваючи модулі. Для цього я знайду нулі підмодульних виразів. Тут три те плюс один дорівнює нулю, звідки х, t дорівнює мінус одна третя, а тут t мінус три дорівнює нулю, звідки t дорівнює трьом. І дані числа нашу числову вісь t розділять на проміжки. Знайдемо знак підмодульних виразів кожного з цих проміжків. Отже, зверху я буду шукати знак виразу три те плюс один, а понизу t мінус три. Якщо ми підставимо будь-яке значення з даного проміжку, наприклад, мінус п'ять, то і там, і там ми будемо знаки мінус мати. В цьому проміжку, наприклад, нуль підставлю, буду мати плюс-мінус, а тут уже два плюси. Отже, перший проміжок ми розглядаємо, це t менше мінус однієї третьої. Так як підмодульні вирази мають знак мінус, то розкриваємо модулі, будемо писати мінус три те плюс один, далі мінус і мінус, тобто плюс t мінус три дорівнює два. Ось таке рівняння. Давайте його розв'яжемо. Ми будемо мати мінус три те мінус один плюс t мінус три дорівнює два. Тому мінус два те дорівнює, тут мінус чотири переносимо вправо, плюс чотири, два плюс чотири – шість, t дорівнює мінус три. Ну, ми бачимо, що t мінус три задовільняє нашу умову t менше мінус одна третя, значить, нам воно підходить. Наступний проміжок, от він, це проміжок від мінус однієї третьої до трьох. Так як плюс-мінус у нас знаки підмодульних виразів, то відповідно ми розкриваємо модулі таким чином. Тут просто знімаємо, а тут міняємо знак.
Розв'яжемо утворене рівняння. Ми будемо мати три те плюс t – це чотири те мінус два дорівнює два. Тобто чотири те дорівнює чотири, t дорівнює одиниці. Знову ж таки, ми бачимо, що одиниця цьому проміжку належить, нам підходить. І останній проміжок t більше рівне трьом, там обидва мають знаки плюс, тому три те плюс один мінус t мінус три дорівнює два. Таким чином, відкриваємо дужки, будемо мати три те плюс один мінус t плюс три дорівнює два. два те, один плюс три – чотири, туди переносимо, два відняти чотири – це мінус два. Отже, t дорівнює мінус один. Як ми бачимо, мінус один, умову t більше рівне трьом не задовільняє, значить не буде розв'язком нашого рівняння. Отже, ми знайшли два значення t, і далі переходимо до заміни. Значить, логарифм десятковий від х, наприклад, дорівнює мінус три одне рівняння, і логарифм десятковий від х дорівнює одиниці друге рівняння. З першого рівняння ми будемо мати х дорівнює, тут основа десять, отже десять в мінус третьому степені. Це одиниця на десять в третьому степені, тобто нуль цілих одна тисячна. А друге рівняння х буде дорівнювати десять в першому степені, тобто десять. Оце корені нашого рівняння нуль цілих одна тисячна і десять. У відповідь ми маємо записати суму всіх коренів. Тобто ми пишемо десять цілих і одна тисячна.